Ну що, мамка, последній ривок? І завтра субота і неділя. А знаєш чого?
Чого, Сонічок?
А тому що сьогодні п'ятниця. Ну, пішли, піднімемо прапор. Дачний і щасливі бодренько побігли на роботу. А чи сьогодні п'ятниця, п'ятниця, ратниця, ля-ля-ля, ля-ля. Так, тільки так, не напиватися. Всі дуже сильно не перетруждатися. Завтра, щоб бодренько встати і зустріти вихідні дні. А сьогодні відпрацюємо, грошики заробимо, хліб паштетиків з камінцями купимо. Та-да, мамка, мені теж не забудь паштетик з камінцями. І прапор дачний. Вважаю, піднято. І скільки ж там на термометрі? Та-та, скільки там, Сонік щось не вміє рахувати. А на термометрі плюс 19. Літо вертається.
Та де тут навертається, просто тепленько.
І вітер. Сильний вітер. Так, на вулиці хмарки. А я вам бажаю всього, всього найкращого. Ваш Сонік, цьомки-бомки. Пока. Позамуся, цьомки-бомки, пока. Я ще тут посиджу, подивлюсь на Соніка. І що ти там ходиш, Сонік? Чого ти не променадиш? Пока.